Як зараз показується війна? Багато ми показуємо, ми розповідаємо, що ми тут перемагаємо, у нас багато вбитих росіян, Україна рухається вперед, але не дуже активно, як кажуть на Заході. А що відбувається в Україні, вони фактично не знають. І цей елемент емпатії або співчуття зникає, особливо на тлі російської пропаганди. Тому е, як цьому протидіяти? Протидіяти цьому можна по-різному. Ну, хоча б от долучити, навіть включити парламентську дипломатію, дозволити представникам всіх політичних сил, не просто дозволити, а зобов'язати їх виїжджати в інші парламенти, спілкуватися з західною пресою. А люди, які можуть це робити, є в кожній фракції. Наша влада робить навпаки. Вони все централізують, забороняють депутатам, іншим представникам влади, місцевого самоврядування е, займатися цією політикою. Вони вже зараз в них в голові вибори, замість того, щоб всіх об'єднати і думати про те, що відбувається. Відбуваються речі, е, з одного боку, не катастрофічні, але, очевидно, для нас всіх не дуже приємні. Так що це закономірний процес, в тому числі і прорахунків української влади.
А, пане Микола, ви вже частково якраз зачепили і порушили цю тему от, а, проблеми інформполітики безпосередньо а, держави, да, під час а, війни. Які ще проблеми варто озвучити а, так, щоб вони все ж таки обговорювалися і вирішувалися, тому що це дуже важливо.
Ну, дивіться, ну немає в нас ніякої, в нас жодної інформаційної політики немає. Є парламентська дипломатія, є вплив на середовище, є створення засобів масової інформації, робота з західними медіа. У нас дуже часто, ну, може ви бачили, що з'являлося багато статей, в тому числі в західній пресі, е, таких різко негативних до України. Як тільки Байден подав до Конгресу проект про підтримку України, тут же в Нью-Йорк Таймс з'являється стаття е, про е, українські підприємства, які займаються зброєю, з якимись такими чутками, що це вони щось робили не так, друге робили не так, те, що ці підприємства е, в два чи в три рази дешевше конкурентів, тоді, коли Захід нам ще не надавав зброю, змогли, по суті, врятувати Україну, вони про це згадують, але на це не, не, не це головний суть статті. Головне показати нас корупційною країною, якій не потрібно допомагати. Вони не показують, як гинуть наші люди на фронті зараз. Раніше вони це показували, зараз ні. І очевидно, щоб це сталося, держава має це робити. Держава має знімати якісні фільми і показувати їх на Заході, не про поворозників і інших, кого вони вважають для піару, використовувати для себе внутрішнього піару, а про реалії, які зможуть торкнутися сердець і туш західних людей. Те саме стосується українських медіа. Не Фрідом треба робити російською мовою, щоб відмивати на ньому гроші і проводити проросійську політику. А можливо, той самий Фрідом англійською, польською, іншими мовами, для того, щоб люди розуміли, що в нас відбувається і в якій ситуації ми знаходимося. Бо для Заходу ця втома від України, на жаль, яку Росія дуже активно, активно розкручує і підтримує, для нас від зі сторони Заходу це все буде нести погану службу. І я бачу, я, я дуже стурбований тим, як українська влада реагує на ті виклики, які виникли зараз. Не весь час їм будуть аплодувати і давати необмежені гроші. Завжди знайдеться хтось, і хто скаже: давайте краще ми ці гроші на нас запустимо. Он в Америці в Трампа зараз найбільший рейтинг. Добре, що з'явилася група республіканців, які підтримують Україну, і що є українські діаспорні організації, які дуже активно з ними працюють, щоб це відбулося. Але я не бачу е, великої роботи загалом української влади в цьому напрямку. Українське посольство так працює, але цього, очевидно, замало. Е, цього всього не видно. Натомість ми сконцентрувалися на внутрішньополітичній передвиборчій гонці. Хоча говорити зараз про вибори, з моєї точки зору, це повний абсурд, бо не можна зараз їх провести, навіть технічно просто неможливо це зробити. Але вони говорять, починають сварити опозицію, політичні партії, в провладних медіа, замість того, щоб об'єднати всі політичні партії. От сидить колега Наливайченко, особа, чоловік з величезним досвідом, е- із досвідом в сфері безпеки, із досвідом у міжнародній політиці. І є в нас ще в парламенті сильні талановиті люди. Я б на місці президента пана Валентина, інших таких людей запросив і сказав: так, давайте, чим ви можете бути корисними? Очевидно, що і пан Валентин, і я, і багато інших політиків запропонують, що вони можуть зробити. І тоді всі разом ми однією командою, незалежно від того, що ми в різних політичних силах, мали би це включитися, а не намагатися боротися з рейтингом одної чи іншої політичної сили за рейтинг іншої політичної сили, бо це повний абсурд.